двадцять дев'ятого червня Сміла зазнала наймасштабнішої ракетно-дронової атаки з початку повномасштабної війни. Внаслідок влучань постраждали понад півсотні будівель, травмовано тринадцять людей, серед них троє дітей. Серед найбільш пошкоджених – багатоповерхівка, де вибуховою хвилею зруйновано дахи та вибито сотні вікон. В одному з під'їздів проживає пані Юлія.
Хорошо, що дозволили поначалу просто з вікон все повикидати, що не носить, бо ліфт не працює. Вже ножки підкачали, бо то, що з першого на шостий по триста п'ятдесят разів на день, а це вже виїхали в село, бо тут жити поки що не можна. У мене двоє діток, і з ними тут знаходитися, в принципі, не можна, бо я скло вбираю, а воно весь час десь сипеться, я не знаю, оця пил скловати і самого скла, і вона по всій квартирі, і в об-, в обоях, і в усьому, що тільки можна.
Жінка каже, на щастя, у день атаки вдома нікого не було. Зараз родина виїхала до села, а сама пані Юлія вже подала заявку на відновлення. Каже, залишається лише чекати.
Вже, вже куди можна, туди і подали. І всі, всі возможні. Тепер тільки чекаємо.
А дають якісь терміни чи як?
Ні. Ми по-, подали, сказали, приїде ще одна комісія, подали на її відновлення і все, сказали просто чекати або нам зателефонують.
Як зазначають у міській раді, після фіксації заяв мешканців розпочався другий етап – складання актів і підрахунок збитків. Відновлення пошкоджених об'єктів здійснюється як за кошти місцевого бюджету, так і за підтримки благодійників, розповідає заступник міського голови Сміли Богдан Дубовський.
За кошти місцевого бюджету ми проводимо відновлення покрівель по приватному домоволодінням, тобто працюють десять бригад на, на сьогодні, на даний момент. І ця цифра, ну, тобто у нас постійно коливається, і відповідно з кожним днем кількість покрівель, які ми відновили, збільшується. Замовлені вже вікна по дев'ятиповерхівкам, які найбільше постраждали, і вони вже по факту йдуть десь, вони не виготовлені, тому що вже були замірщики, провели відповідні обміри і поїхали з цією інформацією. Тобто ми там чекаємо, що там буде за рахунок благодійників поставлені вікна. Все інше, що не буде зроблено за кошти місцевого бюджету, буде подано на її відновлення, відповідна компенсація людям від держави.